А хочете, я вам покажу дві вправи, які будуть робити ваше тіло більш сильним і гнучким, навіть якщо ви не дуже любите рухатись або вам рухатися важко. Дві вправи на кожен день, і ваше тіло буде відчувати себе зовсім по-іншому. Пішли зі мною.
Стаємо на підлогу так, щоб наші ножки стали ширше, ніж таз. І направляємо стопи вперед. Починаємо присідати, так ніби хочемо сісти на стілець. І коліна згинаємо, не завалюємо їх всередину, тримаємо їх над п'ятками. Присіли, потягнулися тазом назад, піднімаємось. І далі ми відводимо одну ногу назад, настільки, щоб ви відчули, що у вас вмикається сідниця і біцепс стегна, але таз лишається рівним. І присідаємо, і те саме робимо на іншу сторону. Сюди можна додати розвертання плечів назовні, а грудну клітину ми направляємо вгору. Тобто ми розгинаємося по всій довжині тіла. З видихом ми присідаємо і вдихом піднімаємося. Таких вправ можна робити мінімум 10 разів, тобто по 5 на кожну ногу. І ви можете поступово збільшувати або починати з меншої кількості. Да? Наприклад, 3-4 рази ви присіли на кожну сторону і дали собі відпочинок. Наступна вправа. Ми опускаємося в положення кошки. Ставимо руки під плечі і одну ногу вирівнюємо назад. Хай буде це права нога. Тоді ми беремо ліву руку, відводимо в сторону і згинаємо її в лікті. Важливо, коли ви вийшли в таке положення, в нейтральне, да, ми притискаємо передні ребра і трошечки підкручуємо таз, тобто нашу спину робимо більш пласкою. Ми починаємо скручуватися на видих. Ми направляємо плече вниз, не обов'язково його класти на підлогу, але ми починаємо скручуватися. З видихом ми витягуємося вниз і з вдихом розкручуємося. Витягуйтеся тут за маківкою вгору, тобто голова не повинна падати вниз. Ми тримаємо рівне положення шиї і робимо такі скручування 3, 4 або 5 разів на кожну сторону. Ви можете збільшувати кількість за бажанням. І міняємо так само, повторюємо на інший бік. Притискаємо передні ребра, витягуємося по спині і з видихом починаємо скручуватися. З вдихом повертаємося в нейтраль і видих скручуємося. Не поспішайте, спробуйте робити довгі видихи. І ще видих і останній раз. Видих. Супер. І сподіваюся, ви вже відчули, що ваше тіло запустило енергію, ваші м'язи почали працювати і трошечки навіть покращився настрій. Будьте здорові!